Цього сезону в УПЛ було призначено 35 пенальті, тобто в середньому по 2 на тур. Реалізація непогана, 29 з них були забиті. Ми ж пригадаємо тих шістьох футболістів, які свої удари з позначки не реалізували. Вже у першому турі цей список відкрив Олександр Філіппов. Новачок Полісся не зміг переграти кіпера Карпат Назара Домчака, хоча це не завадило його команді здобути перемогу. Вже за тиждень другим невдахою при пенальті став Мухаррем Яшарі. Удар косовара в першому таймі парирував кіпер Епіцентра Білик. Проте Яшарі вдало зіграв на добиванні та забив єдиний гол у тому матчі. У четвертому турі цю компанію підтримав гірник Кауан Еліас. Шахтар двічі забив Олександрії ще до перерви, а тому промах бразильця в середині другого тайму не нашкодив підопічним Турана. VBET – титульний партнер української прем'єр-ліги. Четвертий незабитий пенальті в УПЛ також у виконанні легіонера. Мова про вінгера з Киргизстану Бекназа Алмазбекова із Руху. У п'ятому турі футболіст міг вирвати нічию для своєї команди проти Епіцентра. Проте Бекназ не влучив у ворота. Компанію Філіппову серед українців в цьому рейтингу невдах склав гравець Кудрівки Дмитро Коркішко. У 10-му турі його команда крупно влетіла Шахтарю 0-4, а Дмитро ще й не зміг переграти Різника та трохи підсолодити провал гостей. Останнім же свій пенальті в УПЛ не забив ще один гравець Руха Остап Притула. В 11-му турі львів'яни мінімально програвали Зорі, а кіпер луганців Сапутін не дозволив хавбеку гостей вирвати нічию. Тож поки виходить така статистика.